Слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, всі ви забули про події на вулиці Ніжинській в місті Чернівці. Там вам нагадаю, що прорвало трубу і на вулиці утворилася суцільна ковзанка, ожеледиця. Вся вулиця вкрита льодом. Зараз до вашої уваги коротеньке відео, а потім прокоментую, порозмовляємо з цього приводу. Що, друзі, як вам безкоштовна ковзанка для жителів вулиці Ніжинської від нашого недомера Чернівців Кличука? Я вам, друзі, навіть більше скажу. Той прорив до сих пір не локалізований. Там далі продовжує вода текти в напрямку вулиці Гагаріна. І далі там все намерзає. І як ви бачили, що соцмереж, що комунальні підприємства Чернівців взагалі до зими не готові. Що взагалі відбувається в місті? Десь висипали 40 тонн солі, незрозуміло де. Ці прориви ніхто не локалізує і не збирається локалізувати. Друзі, місто до зими взагалі не готове. І я вам ще скажу навіть більше, що за кошти грантів були поміняні всі труби в місті Чернівці. Це ще в цьому питанні окремо розберуся. І повторюся, що неможливо в землі порахувати, чи там труба помінялася, і яка там труба помінялася, і якого діаметру трубу поміняли. Розумієте? І, друзі, з лютого місяця передають погіршення погодних умов, пониження температури. І є прогнози навіть, що температура опуститься до мінус 35. Ви собі це уявляєте, що буде в Чернівцях? У мене, знаєте, одно запитання до нашого недомера Чернівців Ромчика Кличука. Ромчик Кличук, порадь, як дожити до весни мешканцям вулиці Ніжинської, як їм виходити з хати, як людям похилого віку добиратися до гастронома, до аптеки і так далі. Ти ж такий розумний, ти ж всім доказуєш, що всі не фахівці, блогери куплені, проплачені, що ніхто нічого ні в чому не розуміється, не розуміють, що відбувається. Друзі, до весни от там буде така ось ожеледиця.
Нічого не буде зроблено. Повірте мені. Ромчик, поясни, як дожити до весни людям, мешканцям вулиці Ніжинської. Збери прес-конференцію, розкажи, як їм бути. Друзі, максимальний репост, максимальний розголос.